На Житомирщині у місті Звягель внаслідок падіння уламків ворожої ракети зруйновано житловий будинок, а ще дванадцять пошкоджено. На жаль, загинула одна людина, ще троє травмованих. Загалом вночі сили протиповітряної оборони знищили чотири ворожі крилаті ракети, десять ударних дронів і чотири розвідувальні безпілотники. За минулу добу Збройні сили України ліквідували одну тисячу десять окупантів, а також знищили десять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, тридцять чотири артилерійські системи, чотири реактивних систем залпового вогню, чотири засоби П П О, тринадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники знищили і двадцять дев'ять автомобілів та дві одиниці спецтехніки.
Близько двадцятої години восьмого червня противник завдав ударів з Чорного моря двома ракетами «Калібр» по одному з цивільних об'єктів на Черкащині. Протягом минулої доби противник завдав сім ракетних та сорок три авіаційних удари, здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ на населених пунктах. Є постраждалі серед цивільних людей. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою.
Противник продовжує зосереджувати нині основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Важкі бої тривають. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту відбулося сорок три бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.